Hello, how are you? Сьогодні ми з вами торкнемося теми, яку дуже важливо зрозуміти на початковому етапі вивчення англійської мови. Сьогодні я говоритиму про значення дієслівних форм, і ми з вами маємо обов'язково розібратися, в чому відмінність форми і значення, і які саме значення висловлює та чи інша форма дієслова. Отже, йдемо по порядочку. Починаємо з Present Simple. Це форма, яка має ще паралельну назву Present Indefinite. Як вона утворюється, ви можете подивитись в таблиці. Ми сьогодні не говоримо про творення, говоримо виключно про значення. Активний чи пасивний стан значення жодного не має різниці, жодної ви не відчуєте в значенні форми, знову ж таки, таблиця. Лінк буде в посиланні, в описі, але слухаємо уважно. Перше значення. Дія, яка є регулярною, повторюваною в часі. Для цього існує найбільша кількість слів-маркерів, які допомагають нам зрозуміти, що ми говоримо саме про це. Every day, usually, sometimes, often, once a year, twice a month і так далі. Все це ті слова, які допомагають нам позначити періодичність виконання дії в часі і, відповідно, сконцентруватись на тому, що треба використати саме Present Simple форму дієслова. Знову ж таки, обмовлюсь, неважливо, активного чи пасивного стану. Далі, друга дія, яка дуже яскраво вписується в цю форму, це дія за розкладом. У вас є розклад рух потягів, навчання, тренування, будь-чого, і, відповідно, ви висловлюєте це саме через цю часову форму. Не знаю, що вівторка, в 5 ранку у мене тренування з йоги, наприклад. Да? Або середа, 15, у мене англійська. Відповідно, середа як регулярний момент в розкладі. Завтра потяг до Києва о 21. Так, завтра. І це про майбутнє, тому що розклад – це про те, коли було, коли є і коли буде. Відповідно, тут ми вже відчуваємо майбутнє. Коли ви говорите про розклад, це і про майбутнє також.
Окей, їдемо далі. Що ще може бути? Наприклад, ви говорите про закон природи або закони, написані людиною і актуальні на сьогодні. Тобто вони завжди правдиві. Сонце сходить на сході, вода закипає при 100 градусах. Після зими приходить весна, ну і так далі. Або дорогу переходимо на зелене світло, там, не знаю, будь-які закони, не можна щось робити і так далі. Це все про present simple, present indefinite, ми ще можемо називати. Далі, для опису будь-чого. Якщо я хочу описати себе, я можу за допомогою цього часу описати дуже багато чого про того, що є актуальним для мене на сьогодні. І це, в принципі, не лише на сьогодні, тобто воно актуально протягом певного тривалого періоду часу. Якщо ми говоримо з вами про, наприклад, стать, вік, колір волосся, не знаю, приналежність до певної національності, або просто описуємо, що я там висока, струнка і так далі. Це все робиться за допомогою простого теперішнього часу. Або інакше present simple. З основних функцій це все. Власне. Може ще додаватись якісь підтипи підфункції, але ми з ними зараз по ходу поступово будемо ловити ці нюанси. Переходимо до наступної часової форми, це Present Continuous, простий тривалий час. Що нам можна висловити? Власне, дуже-дуже багато всього і майже нічого одночасно. Чому? По-перше, ми висловлюємо все, що відбувається в момент мовлення. Зараз я веду лекцію з англійської. І є ключове слово "зараз", яке допомагає нам зрозуміти, що це відбувається саме зараз. Відповідно, все, що ви будете описувати в русі на даний момент, це буде в тривалому часі. Якщо ви дивитесь у вікно, бачите, поїхала машина, полетіла пташка. Вона не просто полетіла, вона летить тут і зараз, да? А машина їде тут і зараз, люди йдуть дорогою, йде дощ і так далі. Але це відбувається безпосередньо у вас на очах. Все це буде в тривалому часі. Паралельно повертаємось до нашого простого теперішнього часу. У нас є будинки, які стоять, дерева, які зелені, весна, яка за вікном, да, ранок і так далі. Це те, що статичне і не змінюється після того, як ми перестанемо дивитись з вами у вікно. Тобто картинка нерухома, яка буде незалежно від того, чи облітають пташки, чи їдуть машини, чи ходять люди.
Відповідно, оце все, що рухається, це тривалий час, те, що статичне і є відносно завжди, воно в простому теперішньому часі. Ось вам вже дві відмінності. Паралельно, якщо ми з вами дивимось на приклад людину і кажемо, що вона сьогодні вдягнута в червону сукню. Бо ми бачимо, там жінка йде в червоній сукні, ми не знаємо, чи завжди вона так ходить, чи лише сьогодні. Да? Відповідно, ми те, що ми бачимо зараз, воно може бути відмінним від завжди, називаємо теж в простому тривалому часі. Якщо я про себе знаю, що сьогодні я одягла синій светр, зазвичай я в білій футболці, то мій синій светр буде в тривалому часі, а біла футболка, відповідно, в простому. Тобто тривалий час у нас висловлюється на висловлення того, використовується на висловлення того, що є тимчасовим або змінним. Ми можемо сказати, я зараз живу в Лондоні, це означає, що зараз не саме тут і зараз, а це означає, що протягом певного часу, але тимчасово я повернувся. Якщо я просто скажу, я живу в Лондоні, це буде простий час без аспекту тривалості, і, відповідно, він покаже, що це постійний стан, тобто Лондон є моїм постійним місцем проживання. Я зараз п'ю чай, зазвичай п'ю каву. Я зараз їду на роботу на таксі, зазвичай я їжджу мотоциклом, наприклад. Да? Це ті речі, які будуть мати різний час. Точніше, час вони матимуть той самий теперішній, але аспекти будуть різні. Їду саме зараз, але час їду завжди simple, простий. Також для використання, для позначення дій в майбутньому, в яких ми 100% впевнені, вони відбудуться у нас в майбутньому, коли в якийсь час, і ми знаємо про це, ми до цього повністю готові, у нас є квитки в театр на якесь число, або квитки там на потяг, або ми точно знаємо, що у мене в цей день буде заняття з англійської, або я піду в басейн, або ми будемо зустрічатися з друзями грати в теніс, чи ще щось, неважливо, але ми точно знаємо, що це буде в майбутньому і знаємо, коли це буде. Тобто завтра о 7 я буду їхати в потязі. Це не означає, що тільки о 7, це означає, що я сяду в потяг і вже о 7 буду їхати, і ця подорож буде тривати певний час. Відповідно, це те, що я маю теж виразом висловити через present continuous, через теперішній тривалий час.
Тобто це майбутнє. Tomorrow at 7. Завтра о 7. Я буду їхати. Але я про це знаю вже сьогодні і знаю, що моя подорож буде тривати певний час, тому дія тривала. Так, це дія, яка 100% і яка 100% висловлюється. Що ще ми маємо сказати про цю часову форму? Маємо сказати, що нею можна висловити роздратування і звичку, яка вам не подобається. Не знаю, що відео, здається, що сьогодні техніка трошки проти мене. Перепрошую, якщо якість зображення сьогодні гірше, ніж зазвичай, але іноді я не можу на це ніяк вплинути, хоча дуже намагаюся. Отже, речі, які нас дратують. Мій комп'ютер не працює нормально. Мій інтернет не працює нормально, це мене дратує. Вона завжди розмовляє по телефону, вона завжди запізнюється, завжди, я не знаю, холодно на вихідні. Тобто це те, що мене суттєво дратує, і це може бути висловлено простим часом, це може бути висловлено іншими формами, але тоді ви не покажете саме у цього свого роздратування цим моментом. Як не дивно, для теперішнього часу, власне, все. Як же так, спитаєте ви, в таблиці ще є Present Perfect. Present Perfect – це дуже цікава категорія, яка об'єднує в собі дві часові форми. Це об'єднання теперішнього і минулого. На межі, скажімо так. Як визначити цю межу, як розібратися з нею, давайте спробуємо подивитися трошки ближче. Щоб зрозуміти, як саме співвідноситься теперішній з минулим Present Perfect, давайте спробуємо одразу подивитися на чисту категорію минулого часу, а саме на Past Simple. Past Simple – це категорія, яка чітко знає, коли в минулому щось сталося, і вона завжди відповідає на питання «коли». Тобто, вчора о 10 ранку я вела заняття, а точніше не вела, бо воно скасувалось. Ну, тобто це не є Чистому вигляді навіть past simple, трошки далі поясню чому. Але якщо я скажу, що просто вчора. Вчора у мене було 5 занять. Да? Я народилась в такому-то році. В такому-то році почались певні події. Коли ми називаємо, або там 3 роки назад я була в Відні. Ще щось подібного плану. В дитинстві я не любила морозиво. В дитинстві теж буде показником часу. Тобто все, що вказує на минуле, sorry, в певному конкретному моменті. Да, це було колись. Це буде наш past simple. І все, ця дія повністю в минулому, вона повністю завершилась, вона не має нічого спільного з теперішнім часом. Також ми до цієї часової форми відносимо все, що стосується людей, які пішли в життя. Ми не можемо сказати, що він щось робить, якщо його немає серед живих. Так, він робить. Present Perfect. Present Perfect – це категорія, яка, в принципі, дорівнює по значенню Past Simple з однією відмінністю. В Present Perfect ми не кажемо, коли це сталося. І дія може бути не завершена, але мати результат на сьогодні, на зараз. Я почала читати книжку. Почала. Я не знаю коли. Але я щось прочитала, на сьогодні є так, стартом. Я вже зробила три вправи. Вже зробила. Неважливо, коли я їх зробила. Вчора, позавчора чи 3 хвилини тому. Але вони вже зроблені, є результат. Я щойно приготувала обід. Щойно приготувала, окей. І це теж present perfect. I have never just already yet. Основні слова маркери. Звісно, я зараз не збираюсь торкатися абсолютно всіх моментів, які стосуються тієї чи іншої значеннєвої категорії часових форм. Але ми йдемо по найбільш загальним, щоб у вас з'явилося таке загальне розуміння, як це працює. Відповідно, якщо ми не маємо конкретного часу в минулому, або це результат на сьогодні, і час не є важливим, є важливим результат, Ми використовуємо Present Perfect для таких дій. Чи ти був колись в Парижі? Так, 2 роки тому. Чи ти був колись, це буде Present Perfect, і 2 роки тому Past Simple. Як же спитаєте ви, ми вже казали, що яке питання, така і відповідь, і ми маємо орієнтуватися на питання, коли даємо відповідь. Але ці два питання про різне. Чи ти був колись, це про досвід попередній, так, 2 роки тому, про час, коли це відбулося. Відповідно, ми дали більше, ніж нас запитували, відповідно, часова форма змінилася. Present Perfect або теперішній доконаний час, да, він дуже активно використовується, тому що досить часто не цікавить нас саме, коли це сталося, нас більше цікавить, що і наскільки повно відбулося. Тому дуже багато питальних речень з цим часом і дуже багато таких ситуацій, коли він буде доречнішим. Так? Якщо ми будемо повертатися з вами до ще Present Simple і Present Continuous, варто зауважити, що є, наприклад, дієслова, ми з вами казали, по їхньому функціоналу вони статичні, наприклад, і не можуть утворювати тривалий час. І, відповідно, вони не можуть утворити тривалий час, навіть якщо дія відбувається саме зараз. Тут же немає такого, що дія не може утворити Present Perfect, тому що щось, лише Past Simple, чи навпаки. Ні. Таку форму може утворити більшість часових, ну, більшість дієслів, яку б часову форму ми їх не намагались поставити. Єдине, ми для себе розуміємо, що фактично обидві дії стосуються минулого часу, і та, яка в Past Simple, і та, яка в Present Perfect. Фактично вони знаходяться на одній крапочці, да, якщо у нас таймлайн є оця часова пряма, вони, ну, не те, що одночасні, вони одна і та сама, тільки про неї можна сказати по-різному. Можна зробити акцент на часі, коли це відбулося, і це буде past simple, а можна заакцентувати на досвіді, який є вже на зараз, на сьогодні, на цей поточний момент, і відповідно це буде present perfect. Рухаємось далі. А поряд з Present Perfect є ще категорія Present Perfect Continuous. Це означає, що дія триває безпосередньо зараз, але є вже певні результати її дії. Да? Я там читав цю книгу протягом 3 годин. 3 години назад тому я почав, ще читаю. Я можу не читати прямо безпосередньо зараз, але я ще не закінчив. Остаточного результату немає, фіналу я ще не дійшов.
Тобто, знову ж таки, час, який поєднує минуле, результати минулого і теперішню якусь тривалу дію. Тривалу безпосередньо або тривалу в більш глобальному сенсі. Ось, власне, з теперішніми часами все. Ну, про теперішній час можна говорити, що це час опису малюнків, зображень, да, це дуже важливо для іспитів, і дуже важливо розуміти, що і simple в групі Present, і Continuous, і Perfect всі входять до такої категорії, як Narrative Tenses, часові форми, які потрібні для ведення розповіді будь-якої. Ну, власне, я не знаю, як ще простіше пояснити вам без ваших запитань і вашого зворотнього зв'язку, що ми можемо висловити часами категорії групи Present. Тобто дуже багато дій теперішнього часу, кілька дій минулого часу і, власне, дуже великий шматок майбутнього. Все це можна висловити часовими формами групи Present. Так? Ми трошки торкнулися past. Додам, що past є ще past continuous, який показує, що дія тривала протягом певного часу в майбутньому, тобто, о, sorry, в минулому. Тобто, коли я казала про 10 ранку вчора, що в мене було заняття, о 10 ранку я вела заняття. Да? Це мав бути тривалий час в минулому. Ну, тому що я не почала рівно о 10 і, звісно, о 10 не завершила. І, відповідно, це минулий тривалий час. Я була в черзі, коли йшов дощ. Тут є два часи. Я була в черзі, коли йшов дощ, залежить від того, як ми інтерпретуємо дії. Я стояла в черзі лише в той час, коли йшов дощ, тоді це обидві ці дії будуть висловлюватись минулим тривалим часом. Дощ закінчився, я вийшла з черги. Але ж це не так, і ми знаємо, що моє стояння в черзі не обмежується дощем, але в той же час ми маємо враховувати дощ, да, як той фактор, який показує час, маркерує час. When it was raining, ну, коли йшов дощ, I stood in a line.
Да, це може бути проста дія. Насправді, знову ж таки наголошую, всі дії, часові форми, які ви використовуєте, лімітуються саме, власне, сенсом, який ви хочете донести. Оце найбільше і найскладніше в комунікації. Зрозуміти, що вам хочуть донести, і обрати правильну форму, яка потрібна для того, щоб ви могли донести те, що вам потрібно саме зараз. Відповідно, у нас залишилося в групі Past ще дві часові форми, які ми не розглянули. Past Perfect і Past Perfect Continuous. В чому буде їхня особливість і відмінність? Якщо ми казали, що Present Perfect – це часова форма, яка висловлює дію з результатом на зараз, то Past Perfect має результат дії на якийсь момент в минулому, або просто ця дія передує якійсь дії в минулому. Знову ж таки, дії можна висловлювати по-різному. Можна взяти варіант, наприклад, вчора я ходила в кіно, потім в магазин, потім в банк, потім, не знаю, ще кудись. І, відповідно, це буде послідовність дій в минулому. Така послідовність дій, просто перерахунок дій, вони не обов'язково навіть в правильній послідовності, але просто я робила це вчора. Вони будуть висловлюватись через past simple, тому що вони між собою не пов'язані якимись причинно-наслідковими зв'язками. А якщо я скажу, я прийшла, а її вже, ну, а вона вже пішла, да, тобто я не застала людину, я прийшла зустрітися, але її не застала, людина пішла раніше. То, відповідно, вона пішла раніше, і це буде past perfect. Я прийшла, це буде past simple, як найновіша дія остання. А якщо я скажу, я зрозуміла, що загубила ключі, я зрозуміла пізніше, ніж загубила. Да, відповідно, це знову ж таки дві дії. Я пригадала, що не сказала. Не сказала, було раніше, ніж я про це пригадала. І таким чином ми утворюємо цю послідовність дій. Або просто я, ну там, не знаю, до моменту переїзду я вже мала вищу освіту. Да, я вже мала вищу освіту, я її здобула раніше, ну, на момент переїзду. Переїхала я 10 років назад, наприклад.
Відповідно, от таким чином це формується. Не знаю, наскільки вам це зрозуміло просто з розповіді, фактично без інших допоміжних засобів, але якщо ви будете звертати увагу в текстах і інших повідомленнях, да, які ви читаєте чи чуєте, на ці моменти, сподіваюсь, вам буде легше розумітися з вашим співрозмовником. На сьогодні ще торкнусь Past Perfect Continuous. Ну, це, власне, знову ж таки, дія, яка тривала не на певний момент в минулому часі, да, вона дуже близька, ну, вона тривала і вже був якийсь результат. Вони були в шлюбі вже 25 років, коли переїхали до Києва. А до Києва вони переїхали 10 років назад. Да? А вони на той момент були вже 25 років в шлюбі. Чому буде тривалий час? Тому що вони ще не розлучаються і живуть разом, і не збираються розлучатись, і це, відповідно, показує тривалість дії, навіть якщо це не дія, якийсь стан, який ми описуємо ось таким чином. Категорію майбутнього в усьому її різноманітті залишу на наступний раз. Це буде невеличкий вам анонс і спойлер, додивитись до кінця і порівняти, і відчути, і, сподіваюсь, вже поставити запитання по цих моментах, які ми сьогодні проговорили з вами. Ділю навмисно на два блоки. Так, це була би година розповідь, але поставлю сьогодні паузу, щоб у вас була можливість все це трошки сприйняти в своїй голові і перетравити. Якщо виникли запитання, ставте. Я обов'язково зроблю опис з усіма актуальними посиланнями на описи цих часових форм, з їхніми правилами утворення і якимись вправами на відпрацювання. З вас зворотній зв'язок, запитання, можливо, якісь приклади, якщо ви хочете щось висловити, да? Приклади краще давати з перекладами, щоб було зрозуміло, що саме ви хотіли сказати. Тобто, так, система використання часових форм відрізняється від нашої звичної типової, але це не означає, що вона якась особлива. Тобто часова форма не існує, точніше, існує незалежно ні від чого, і ви можете ставити собі дієслово в будь-яку форму, але коли ви починаєте спілкуватися і комунікувати, то головне, на що ви звертаєте увагу, це саме сенс.
І відповідно до сенсу ви обираєте часову форму. Логічно? Логічно. Але як обрати і як зрозуміти, що саме я хочу сказати, коли ми не звикли про це замислюватися? Якщо ви зараз зрозуміли, про що я, є шанс передивитись відео вдруге і спробувати таки сприйняти під іншим кутом і точкою зору, бо це не те, про що ми маємо думати, чому, ми просто маємо зрозуміти, як це працює. Have a nice day, stay safe, see you. Thank you for watching. Bye bye.